Усім привіт, сьогодні старт. Сайт ви бачите. Динамічні рейти. Через чотирнадцять годин. Discord є. Інформація по серверу. Ось вона. Динамічні рейти. Дроп рейти. Рейти на аугментацію. двадцять шість слотів під баф всього буде. двадцять два і чотири книжки. За бафчик буде зніматися оплата в віді адени. Потім що тут? Старт буде покрашений шадоу-пушками всякими, сосками. Як тут написано, так. По професіям. О, третя професія тут фестиваль один, ніфіга собі. Ладно, це зарубіжний сервак, так що будемо дивитися. Пограємо, стартанемо, далі видно буде. Заходьте, може комусь сподобається. Lineage два craft.